Справжня погоня розгорнулася в Миколаєві. Даїшники намагались зупинити мінівен.
шестьдесят девять девяносто три, остановочку справа делаем.
Коли вдалося, дізналися, чому тікав. Водій був п'янючий, як чіп, ледь тримався на ногах.
У меня тут гаишник, и, э, фотографы, тут у меня тут все фотографируют. Я такой, говорят, что я такой плохой вообще человек.
Потім чоловік почав погрожувати правоохоронцям.
Ну что ты снимаешь? Ты же руки поломаешь.
Не надо угрожать, Владимирович. Ведите себя пристойно.
А потім раптом заявив, а він не водій.
Я не управлял данным транспортом.
Это понятно. Это вы можете настаивать на своем дальше. Вы будете проходить медицинский огляд на месте или в медичном закладе?
А зачем мне проходить? А зачем мне, зачем мне проходить?
Таки відмовився, але все одно залишився без прав. Даїшники їх забрали до рішення суду.